Пригарного і натхненного, надіюся, потішного дня понеділка. Ви чуєте це повітря? Це повітря – це запах ділового, запах тиси, хоч зміліла, але просто це варто, знаєте, так по світу, аби тебе покидало, аби додому повернутися і аби вдихнути повітря домашнього, рідного. Слава Богу, українського. Сьогодні стартуємо новий тиждень, беремося за нові поля, які треба обробляти цього тижня, за нові роботи, нові діяльність, нові ідеї, натхнення і черпаємо сили із Слова Божого. Хочу з вами поділитися віршом із Івана 3:27, де Іван Хреститель каже, що ми не можемо нічого приймати, якщо воно попередньо не дано нам із неба. Тобто не можемо нічим наповнитися. Чому це так важливо? Ми тепер, коли були в Меджугор'ї, мали такі файні реколекції на тему «Я прихожанин чи я християнин», тобто учень Ісуса, треба було розпізнавати. І дві конференції ми мали про плід Духа, плід Святого Духа. І я бачив, що багатьох спантеличило, що такі речі, як любов, радість, мир, довготерпіння, ми не можемо там напружитися і кук, вони у нас виникнуть. Ні? І є любов, там трошки прикластися, і є радість, ні, там попрацювати маленько, і буде мир. Ну ні. Ми можемо співпрацювати або можемо допомагати, але народжує цей плід і так Дух Святий. Тобто, йдеться про те, що якщо нам згори не дано, то ми це не приймемо. Наприклад, це тепер дуже сильно відчули солдати. Ви чули, ні, там пан Притула купив, чи там орендував право на супутник спеціально для ЗСУ, для потреб війська. І це прикольно, слухайте, це масштабно, це файно. Чому це добре? Бо у багатьох місцях ворог одразу нищить вишки, і тоді мобільний зв'язок, який би ти не мав хороший телефон, він безпорадний, просто безпорадний. Натомість, коли є супутник, коли є оця точка доступу через супутник, тоді неважливо, чи є вишки, чи нема. Просто неважливо. Тоді важливо розположення цього супутника і до нього під'єднання. І це гарно дає такий прообраз, ні? Так, дуже гарно натякає на це саме, що якщо згори нема, тут не буде ні зв'язку, не буде ні бачення, не буде ні направлення, ні GPS, нічого не буде. І тому так важливий зв'язок. І щось подібного Іван Хреститель, що випередив Притулу на 2000 років тому, він казав: товариство, Ви можете хоч як надутися, ви можете хоч що робити і витворяти, але якщо не буде дано згори, то ми цього мати не будемо. Значить, нам є вельми необхідно триматися біля того, або шукати зв'язку з тим, хто дає чесноти, хто дає дари, хто дає любов, хто дає терпіння, хто дає силу, хто дає натхнення, хто дає творчість. Значить, з ним треба тримати зв'язок. І навпаки, ти бачиш, що нема творчості, ти бачиш, що заходиш у депресію, ти бачиш, що тебе кидає в якісь недобрі крайнощі, то вітаю тебе. Це явний знак, це просто потужний сигнал до того, що бери себе в руки. Бери себе в руки, бо ти не можеш прийняти те, що тобі не буде дано згори. Тому треба до цієї гори мати напрямок, треба мати під'єднання, треба мати цей онлайн, не, бути на лінії із джерелом, яке дає ці благословіння. Тому пригадую, на кредо на цей тиждень. Хто хоче слухати, то слухайте, а хто ні, то вимикайте. Але краще не вимикайте. <laughs> Кредо на цей тиждень. Для того, аби щось отримати згори, треба бути біля того, хто згори. Треба шукати того, хто згори. Треба питатися, яким чином ми можемо отримати щось згори, або як до згори добратися, або як відкритися на згори. І коли ми це зробимо, то ви побачите, що просто Господь вас так буде наповнювати, Господь буде так благословляти, що ви будете повні цієї любові, терпіння, натхнення, ідей, творчості, і ви це не зможете в собі тримати, і точно щось натворите, точно щось натерпите, точно щось намирите, точно щось будете благословляти і любити. Бо це в собі вже стримати не можна буде. Тому, товариство, супутник. Не обов'язково супутник Притули, <laughs> наш супутник, Бог Отець, Син і Дух Святий. Згори. І тому до нього рухаємося і все робимо цього тижня, аби до нього добиратися. Будьте благословенні, натхнення вам, творчості, тримайтеся і майтеся файно.